Вправа шість сім. Виконайте ділення. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас в першому завданні ділення двох дробів. Пригадуємо, що таке поділити на дріб. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо як два а плюс b. Перший дріб записуємо без змін, що ділиться на чотири пе. Тоді ми пишемо не ділити, а множити. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. В чисельнику записуємо як вісім пе в квадраті, а в знаменнику як b плюс два а. І це дорівнює. Ну а зараз використовуємо правило множення дробів. В чисельнику записуємо як добуток чисельників два а плюс b, що множиться на вісім пе в квадраті. Ну а в знаменнику як добуток знаменників чотири пе, що множиться на b плюс два а. І це дорівнює. Зараз, щоб правильно скоротити, будемо розкладати на множники, де це необхідно. два плюс b у чисельнику записуємо без змін. Далі вісім і чотири, щоб скоротити вісім, ми запишемо як чотири, що множиться на два. Далі, щоб скоротити p, p у квадраті запишемо як p, що множиться на p. В знаменнику ми записуємо як чотири пе, як чотири, що множиться на p. Помножити. Далі b плюс два ми запишемо як два а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. І чисельник, і знаменник на p скорочуємо. Та на два а плюс b. В знаменнику у нас буде тоді одиниця. І залишається тільки у нас два пе, що ділиться на один, або просто два пе. Переходимо до другого завдання. Тут у нас ділення двох дробів. Поділити на дріб означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Перший дріб записуємо без змін. три а мінус два ікс поділити на сім ікс у квадраті. Тоді ми пишемо множити. Міняємо чисельник і знаменник дробу місцями. То у нас в чисельнику буде чотирнадцять ікс, а в знаменнику два ікс мінус три а.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників три а мінус два ікс, що множиться на чотирнадцять ікс, а в знаменнику як сім ікс у квадраті, що множиться на два ікс мінус три а. І це дорівнює. Ну а зараз розкладаємо на множники, робимо так, щоб могли ми скоротити. Ну що ж, чисельник давайте запишемо без змін три а мінус два ікс поки що, так. чотирнадцять і сім. чотирнадцять запишемо як сім помножити на два, щоб скоротити. У нас сім ікс запишемо просто як множник х, його більше не розкладеш на множники. А в знаменнику сім запишемо, що множиться. Щоб скоротити х, х у квадраті запишемо як х помножити на х. Далі, що множиться? У нас зверху три а мінус два ікс, а в знаменнику два ікс мінус три а. Ми мінус один можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться не два ікс мінус три а, а три а мінус два ікс. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на три а мінус два ікс. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. І чисельник і знаменник скорочуємо на х. Є? В знаменнику у нас є ще мінус одиниця, цей мінус ми виносимо вперед, то буде мінус. Далі двійка в нас у чисельнику, а в знаменнику у нас залишився тільки х. Отже, вийде мінус два, що ділиться на х. Добре, переходимо до третього завдання – ділення двох дробів. Нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, перший дріб переписуємо без змін, а у квадраті мінус три а, що ділиться на дев'ять ігрек у квадраті. Тоді ми пишемо помножити і міняємо чисельник і знаменник другого дробу місцями. То вийде дев'ять ігрек у чисельнику, а в знаменнику п'ять а. І це дорівнює. За правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто це буде а у квадраті мінус три а, що множиться на дев'ять ігрек.
Ну і в знаменнику ми записуємо як добуток знаменників дев'ять y у квадраті, що множиться на п'ять а. Ну що ж, а зараз розкладаємо на множники, де це необхідно, щоб скоротити. А у квадраті мінус три а можна а винести за дужки, то ми пишемо, що це буде а, що множиться. А у квадраті поділити на а, це буде а. Відняти три а поділити на а, це буде три. Так, що множиться. дев'ять ігрек це буде дев'ять, що множиться на y. Ну, а в знаменнику, щоб скоротити дев'ять, ми дев'ять ігрек в квадраті запишемо як дев'ять, що множиться. Y у квадраті ми запишемо як y помножити на y. І що множиться? Ще потрібно помножити на п'ять і на а. І це дорівнює. Давайте тоді скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на а, скорочуємо на дев'ять та скорочуємо на y. Є? То одержимо у чисельнику тільки буде а мінус три, а в знаменнику тільки y помножити на п'ять або п'ять ігрек. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас частка двох дробів. Ну що ж, запишемо тоді, що поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То перший дріб записуємо без змін. А у квадраті плюс а в знаменнику дев'ять б в квадраті. Тоді записуємо, що множиться. А зараз обернений дріб, ми в другому дробі чисельник і знаменник міняємо місцями. То b в кубі у нас буде в чисельнику, а в знаменнику буде п'ять плюс п'ять а. І це дорівнює. За правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто ми пишемо як а в квадраті плюс а, що множиться на b у кубі. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів дев'ять b в квадраті, що множиться на п'ять плюс п'ять а. І це дорівнює. Зараз, щоб правильно скоротити, розкладемо на множники, де це необхідно. Отже, а в квадраті плюс а. Тут а можна винести за дужки, то записуємо тоді, що буде а, що множиться. А в квадраті поділити на а, це буде а, додати, і а поділити на а, це буде один. Що множиться b в кубі. B в кубі, щоб скоротити b в квадраті, це буде b в квадраті помножити на b.
Що ділиться? В знаменнику записуємо як дев'ять, що множиться. Щоб скоротити b в квадраті, ми b в квадраті так і записуємо в знаменнику. Не потрібно його розкладати на множники. Ну і зараз п'ять плюс п'ять а ми п'ять можемо винести за дужки. Пишемо, що множиться на п'ять, а у дужках тоді залишиться п'ять поділити на п'ять, це буде один. Додати п'ять а поділити на п'ять, це буде а. І це дорівнює. Ну що ж, дещо можна вже скоротити. B у квадраті можна скоротити. Так, далі. Е, ну, але поки що ми а плюс один не можемо скоротити, хоча один плюс а це а плюс один. Я все-таки запишу проміжний запис, то вийде а, що множиться на а плюс один, що множиться на b. Ну, а в знаменнику у нас залишиться дев'ять помножити на п'ять. І що множиться один плюс а ми запишемо як а плюс один. І це дорівнює. На а плюс один можемо скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться у чисельнику а помножити на b або АБ. А в знаменнику дев'ять помножити на п'ять це сорок п'ять. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас частка двох дробів. Знову поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То перший дріб записуємо без змін. сім а б, що ділиться на c в квадраті мінус три це. Тоді ми пишемо помножити. І обернений дріб, тоді чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. В чисельнику буде три це мінус дев'ять, а в знаменнику чотирнадцять а б в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику як добуток знаменників цих дробів. Тоді ми записуємо, що це дорівнює сім а б, що множиться на три це мінус дев'ять. А в знаменнику як c в квадраті.
мінус три це, що множиться на чотирнадцять а б в квадраті. І це дорівнює. Ну а зараз розкладаємо на множники там, де це можливо. Отже, іде необхідно сім і чотирнадцять в чисельнику скоротимо на сім, сім записуємо, що множиться на а і на b. Тут уже більше не розкладеш. Далі три це мінус дев'ять, можна три винести за дужки. То три це пишемо три, що множиться. Тоді три це поділити на три, це буде c, відняти. І дев'ять поділити на три, це буде три. В знаменнику c у квадраті мінус три це, c можна винести за дужки. То буде c, що множиться. C в квадраті поділити на c, це буде c, відняти. три це поділити на c, це буде три. Що множиться? чотирнадцять, щоб скоротити сім, ми запишемо як сім помножити на два. Що множиться на а. Ну і щоб скоротити b, ми b у квадраті запишемо як b помножити на b. І це дорівнює. Давайте скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на а. На сім скорочуємо. Так, на b скорочуємо. І на c мінус три. Тоді одержимо. У чисельнику буде тільки трійка, а у знаменнику це помножити на два і на b. Це буде два бе це. Є? Переходимо до останнього, до шостого завдання. Тут у нас ділення двох дробів поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Перший дріб тоді записуємо без змін. одинадцять а, що ділиться на m у квадраті мінус два ем. Тоді ми пишемо не поділити, а помножити. І другий дріб, обернений дріб, чисельник і знаменник міняємо місцями. В чисельнику буде шість мінус три ем, а в знаменник тоді піде двадцять два а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників цих дробів. Це буде одинадцять а, що множиться на шість мінус три ем.
А в знаменнику, як добуток знаменників цих дробів, це буде m у квадраті мінус два ем, що множиться на двадцять два а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкладаємо на множники, щоб скоротити. одинадцять просте число записуємо без змін. На одинадцять скоротимо, бо в знаменнику є двадцять два. Так, помножити на а, тут уже не розкладеш більше, помножити. шість мінус три ем, ми три винесемо за дужки. То пишемо помножити на три і помножити. Тоді в дужках у нас залишиться шість поділити на три, це буде два. Відняти три ем поділити на три, це буде m. В знаменнику m у квадраті мінус два ем, m виносимо за дужки. Що множиться? У дужках m у квадраті поділити на m, це буде m. Відняти два ем поділити на m, це буде два. Ну і помножити. двадцять два це одинадцять помножити на два. Ну і а в квадраті це а помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і чисельник, і знаменник скоротити на одинадцять. На а можна скоротити. І поки що не можна скоротити, бо в чисельнику у нас два мінус m, а в знаменнику m мінус два. То я пропоную у чисельнику, наприклад, мінус один винести за дужки. То буде три, що множиться на мінус один. Тоді у нас у дужках буде не два мінус m, а m мінус два. Ну, а в знаменнику записуємо без змін. У нас є m, що множиться на m мінус два. Ну і ще помножити залишається на два і на а. І це дорівнює. Зараз ще скорочуємо на m мінус два. Так, то у нас залишиться мінус, можна винести вперед, перед дробом. То буде тільки трійка у чисельнику. Ну, а в знаменнику два помножити на m і помножити на а, це буде два а ем. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, виконайте ділення. Записуємо в першому завданні. Ми одержали два пе. У другому завданні мінус два, що ділиться на х. У третьому завданні а мінус три що ділиться на п'ять ігрек. У четвертому завданні це А Б, що ділиться на сорок п'ять. У п'ятому завданні три, що ділиться на два бе це. І в шостому завданні це мінус три, що ділиться на два а ем. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.